Міжнародні санкції проти гармат та танків. Чи вдасться міжнародній спільноті примусити Росію припинити зазіхання на територіальну цілісність України? Цю розмову продовжимо з заступником директора Інституту світової політики Сергієм Солодким. Пане Сергію, доброго ранку. Отже, почнемо із теми Великої вісімки, чи вже тепер Великої сімки. Джі сім скликає саміт своїх міністрів енергетики, щоб виробити певну нову стратегію і заходи проти Росії. На вашу думку, які саме заходи можуть бути дієвими і мати вплив очікуваний на Росію, як вважаєте?
Ну, насправді, можливо, навіть е, потрібно було починати з енергетичних санкцій, а не з так званих точкових проти певних особистостей. Причому ті особистості, які були оголошені, вони досить віддалені від оточення Путіна, тому е, я би їх не розглядав як особливо дієвими. А енергетика, енергетична сфера – це та е, галузь, яка може вдарити по кишенях оточення Володимира Путіна, по бюджету Російської Федерації, в цілому по економіці, а відповідно може змусити як російський народ, так і керівництво Росії замислитися про свої неправові кроки в міжнародних відносинах. Які енергетичні кроки можуть бути? Вони, в принципі, оголошувалися українською експертною спільнотою. Приміром, Європейський Союз абсолютно без жодної шкоди для своєї економіки може оголосити тиждень без російського газу, або місяць без російської нафти, або рік без російського вугілля.
Це реалістичний прогноз такий?
Це не реалістичний прогноз, це той, який е, пропонувався українською експертною спільнотою, і він цілком міг би е, бути взятий до уваги Європейським Союзом. Я кажу ті кроки, які могли бути ефективними. Бо е, ми розуміємо, Європейський Союз дбає про свій інтерес, е, європейські громадяни бояться, щоб якимось чином це зачепило їхні інтереси, їхні економіки, бізнес і так далі. Але є речі, є санкції, які би не спричинили такої біди для економіки Європейського Союзу, але водночас були би таким сильним дієвим ударом по російській економіці, і які в, в, в результаті змусили би замислитись Російську Федерацію. Так само ми вже знаємо, тривалий час на розгляді в Європейській комісії, Європейському Союзі перебуває питання штрафування «Газпрому» за його е, монопольні е, права дії е, в країнах Європейського Союзу. І ми знаємо, як Європейський Союз поводиться, знову-таки, безкарно, безправно е, в, з своїми партнерськими меншими організаціями в Європейському Союзі. Є С обіцяв покарати, Є С має покарати. При цьому цей штраф наразі має бути максимально можливим, щоб і «Газпром», а відповідно російська економіка, і Володимир Путін відчув ту шкоду, яку вони самі собі спричинили свою агресію проти України.
Зараз є питання взаємодії Штатів і Європейського Союзу. Давайте трохи про Сполучені Штати поговоримо. А чи можуть вони за рахунок своїх резервів, ну, скажімо, нафти, вплинути на світову цю конструкцію і світобудову економічну, зокрема, вплинути на Росію? Наскільки це буде дієво і чи буде це втілено колись?
Ну, ми бачимо, що Сполучені Штати, вони більш рішучі у своїй політиці щодо Російської Федерації.
Ну, при, принаймні у заявах.
І в заявах, і в діях, бо навіть той список осіб, проти яких застосовані були точкові санкції, він, як на мене, є дієвішим і правильнішим, ніж у Європейському Союзі. США виступають таким своєрідним яструбом, те, що називається в політології. У Європейського Союзу м'якша політика. Але Європейський Союз, він довго розкачується, але все одно потім приходить до цієї жорсткої політики.
Ну, можливо, причина в тому, що різна енергозалежність у Штатів і у Євросоюзу.
Абсолютно. Очевидно, що Європейський Союз замислюється і про свій інтерес. Це очевидно, але знову-таки в Європейському Союзі набагато складніший процес узгодження рішень. Все-таки це двадцять вісім країн-членів. У кожного члена свої інтереси. І ми маємо розуміти, що, приміром, такий, така країна, як Кіпр чи Болгарія, які дуже залежні від Російської Федерації, залежні в такій мірі, в якій ми навіть можемо не здогадуватися, бо ми пам'ятаємо навіть, яку деструктивну роль Росія грала у фінансовій кризі на Кіпрі. Дуже багато тіньових схем різних і тіньового такого залежності у країнах-членах Європейського Союзу. Але навіть при цьому Є С вдається до різких е, кроків. Навіть при цьому я впевнений, що Є С зрештою вдасться до ще різкіших і кардинальніших кроків. І в цьому контексті я б хотів звернути увагу, що С Ш А і Європейський Союз усе-таки знайшли в собі сили діяти консолідовано. Це те, проти чого працювала Російська Федерація останній рік і останні місяці. Згадаймо скандал зі Сноуденом, коли надали притулок Російській Федерації шпигуну, коли на гора було вилито багато бруду з прослуховуванням американською розвідкою е, німецького канцлера, європейських лідерів.
Ну, була розмова, яка з'явилася в інтернеті потім, ну, ми всі чули.
І, е, так, і Російська Федерація рукоплескала, що вона змогла, мовляв, посварити Є С і Сполучені Штати. Е, але треба розуміти, що е, наскільки їм вдалося посварити своєю такою підкилимною роботою шпигунською, настільки їм вдалося зараз і примирити цих партнерів. Є С і С Ш А зараз забули про свої образи. Є С і С Ш А зараз об'єднані якраз завдяки українському питанню.
Якраз про українське питання. Ми маємо можливість почути ще одну думку в нашому ефірі. Коментар щодо можливих санкцій відомого політолога Олександра Рара. Ми зараз його почуємо і повернемося до розмови. Будь ласка.
Пока что Америка вводит очень жесткие санкции политические, экономические против России, Европейский Союз, чьи страны гораздо более экономически связаны с Россией, пока жестких экономических санкций не вводят, а ограничиваются политическими. С моей точки зрения, во всяком случае, мне так кажется, Европейский Союз сейчас нарисовал красную линию, через которую Россия уже ни в коем случае не должна переходить. Если перейдет, то последуют экономические санкции. А это красная линия Европейского Союза, это российская интервенция или вторжение на восток Украины.
Пока что, насколько я понимаю ситуацию в Европейском Союзе, она складывается таким образом, что никто не будет поддерживать, как здесь тоже подчеркивают, аннексию Крыма, но в то же самое время Европейский Союз тоже понимает, что проблема сейчас стабилизации всей Украины, экономики Украины, востока и запада Украины настолько серьезна, что против России эту, эту, этой политикой стабилизации Украины заниматься сложно. Поэтому все надеются на то, что и Россия будет участвовать в том, чтобы дальше налаживать экономические, торговые или, во всяком случае, продолжать торговые экономические отношения с Украиной, что касается восточных регионов страны.
Отже, це був Олександр Рар, ви почули його думку. Головний меседж, скажімо так, той, що якщо материкова частина України вже підпаде під вплив Росії, то це стане
Полягав у так званих точкових санкціях, і вже тут відбувся певний провал у Європейському Союзі, бо в пресу стався витік інформації, що, мовляв, у цей список війдуть сто двадцять осіб, а зрештою ми побачили, цей список був фактично в десять разів менший. Е, уже це е, породжувало певні такі у Росії е, настрої е, ейфорії, тріумфу, що ми і тут е, отримали перемогу над слабкодухими е, європейцями.
надії.
Третій раунд мав фактично відбутися е, тиждень тому, е, і ці санкції якраз мали бути жорсткими, економічними, які вдарили би по цілих галузях Російської Федерації. І тут Європейський Союз міняє свою концепцію і узалежнює третій раунд від е, можливої е, інтервенції на континентальну, на материкову частину. Е, чи правильно це, чи ні? Е, з одного боку, ні, тому що я сказав, це е, посіяло е, настрої безкарності у Москві.
Враження непослідовності в діях.
Е, через то себе Москва, російське керівництво продовжує вести ось так лицемірно, цинічно і нахабно. Е, з іншого боку, е, треба бути реалістами. У Європейського Союзу наразі немає інших інструментів стримування Росії і, очевидно, вирішили залишити на запас цей важель впливу, якщо справді Російська Федерація піде, перейде східний кордон України. І, як ми знаємо зі слів українських можновладців, така загроза досі існує, оскільки війська Російської Федерації дислоковані, значна частина біля східних кордонів України. Тому з цього погляду, можливо, це рішення було і правильним. Але знову таки, не потрібно забувати, Російська Федерація е, почувається безкарною фактично з дві тисячі восьмого року, коли Захід, західні країни не змогли адекватно відповісти на агресію проти Грузії. І зараз дуже важливо, щоб Захід не розхолодився, не е, махнув рукою на ці всі санкції, і щоб через пару місяців ми не побачили знову якихось зустрічей Владимира Путіна, європейських керівників, як це відбу...
І слів про велику стурбованість.
як це відбулося після війни в Грузії. Цього разу Захід має бути готовий до тривалої, скоординованої боротьби. Будь-які розхолодження, будь-які тріщини в діалозі Вашингтон, Брюссель, Київ призведуть до перемоги дипломатичної, військової. Е, загроза Росії тепер буде постійною. Не треба думати, що вона минеться через місяць, через два чи через рік.
Це
Допоки буде це керівництво в Росії, допоки будуть схвалювати цю політику сімдесят відсотків російських громадян, доти буде ця загроза.
принаймні говорити про це треба обов'язково і сподіваюся, що дипломатичні шляхи ще не вичерпані. Дякую вам за розмову і докладні коментарі.
Дякую вам дуже.